Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я Максим.
Давай продовжимо.
І сьогодні ми будемо знімати.
Почекай, я сказав, що ми продовжимо, коли оприділимося, хто буде з
Сьогодні буде із куска говна в паркур і ще буде хованки.
Що граємо? Е,
І починаємо з чувачі.
Чувачі!
Чувачі.
Чувачі.
Чувачі. Чувачі.
Саня до трьох. І... Ну, кажи.
До скількох рахувати?
До п'ятдесяти. Ні, тридцять сім. Ну добре, Андрій, давай до сорока. Добре.
Добре.
Все, до сорока. Кажи, що- кажи, що я продовжую.
Продовжуй.
Він жмурка.
Продовжуй.
Оператор, оператор Андрія Жмурка.
Толь. Все, і е, ми знову продовжуємо. Я буду жмурити, тобто всіх шукати. Все, давайте. Я рахую, а вони біжать ховати. Все.
Андрій, два ютубера, а я і Андрій ховаються.
По-людськи камеру знімаю.
Пішли. Біжимо! Ви мене бачите в форматі куска говна? Максим, побігли! Андрія першому знайдуть.
І ми зараз сидимо під мусорником.
Угу. Сядь, він там. Сядь, Максим.
А то він там може бути. Хай, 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 хай.
Біжим!
Давайте ми продовжимо, коли будемо вже ховати. То
І Дон-Дон! Ми зустрі...
Максиме, ти просто поміж смітника сілку глупою. І ясно тебе видно.
Ми...
А я, блін, а, а я, блін, вийшов.
Ми...
Хай, хай.
І ми зустрінемося через Тік-Ток. Тік-Ток!
Ховатися до мене.
Та ми пішли. Ми біжимо. Андрій попереду. Ми йдемо з малою.
Біжимо, Андрій. Я знімаю. Туда. Ти сюди. Ти сюди. Ми вже тут.
Що? Видали. Або, або чуєш?
Ой.
Що вже не писати?
Я, я заховався.
Коротше, коротше, скажи, що ми наступ... знову будемо знімати.
І побачите, ви мене вже бачите. І мені лишилося вижити.
Тут у нас Максим?
Я! Ти за нами слідиш, скажи, правда?
Ні, я почув, як хтось тут говорив. І хто?
Та блін, а Рома нас спалив.
Не Роман, а Андрій.
Як ти звідти ти міг чути нас тут?
Я дорахував?
Ти куриця жмуриця, яку казав?
Перша.
Андрій.
І той. Я побачив, до речі, як Андрій біг. Треба бути закритим приятелем.
Привіт.
Ні, Андрій, я обернувся і не бачив, що ти того.
Там куриця жмуриця один буде. Ну блін, Андрій, чому я тобі казав, звертаємо, ти біг далі? Там був гарний свер.
Що
Ан...
До телек.
Андрій? Ну,
Ну так.
що взагалі не хватає?
І я продовжую через TikTok. TikTok. Андрій почав жмурити. Так що ми ховаємось.
Андрію, ти вже починаєш?
Все, куди нам ховатись невідомо.
Я знаю.
Добре, і...
Біжимо, Макс! Я, я. О, я сюди якраз і хотів, щоб ми звернулися з Андриком. Андрик нас тут запалить. Акуратно, Макс. Впадеш. Я, бляха, йду без жодних цих. Куда? Він побачить. Та як...
Надіюсь, Андрій не все запав.
Біжимо ми Львів.
Тут я був Максим вчора.
А? О.
Диви, яка тут висока горка.
Де?
Диви, яка висока горка.
Давайте тут вже будемо. Ми тут будемо кататися і все остальне. І куди? Я.
Третій от херні. Не можу. Я тут гарно буду слідкувати. Добре. Ну, давай.
Таке. Куди нам ховати? Куди ховатись?
Не біжи. Тут краще.
Ага, тут така. Як бачите, його нема.
Бачиш його?
Нема. А я, блін, буду тут кататися. Та електрик. Люди, дивіться на мене. Подивіться на мене, я кролик підопитний. Люди, вибачте, що ви дивитесь на підлогу. Але я підопитний кролик, мене тут тримають для експериментів.
А ну дай я попробую.
І зараз. І зараз, бляха-муха.
Ми зараз попробуємо підійти трошки ближче.
Ні, а я не буду. От як це виглядало збоку. Давай крутися.
Ага. Максим, дай я.
Ромчик.
Ти будеш їхати?
Та.
Давай я за тобою їду. Ти бачиш, що тут кажуть?
Я... Роман, куди?
Що?
Я злечу?
Ні.
А чому?
Горка гаряча.
А.
Нормально.
Та. Давай. Ти доторкнися до тих труб. До тих вот труб доторкнися. Витримай, слиш? Я біжу, я біжу, я біжу, біжу, біжу.
Стрьомно.
Чому? Ну та, таке відчуття, що...
Я вчора на тарзанці.
А що таке тарзанка? Що таке тарзанка, люди? Ні, а? А що то таке?
Тарзанка це така довгий шнурок.
Та?
Коротше, дивися, є шнурок, і є така вот тримачка. І ти, типа, от звідси, звідки з'їжджаєш вниз.
Та.
Ну, не з'їжджаєш, а коли... Максим, я знаю, де точно Андрій не зможе.
Він нас там сто процентів. Йдем туди. Там. Там. Ховайтесь. Макс, туди ж. Я знаю, де. Сюди йде.
Тихо! Тихо, бачу!
Де?
Там, там де преска є. Бачиш, десь там. Десь там біг.
Бачиш?
Його?
Так. Я вроді би побачив.
Ні, немає.
Там, де прес.
Нема там десь.
Нема. Є!
Я його не бачу.
Нема.
Нема значить.
Чер...
Бачиш його?
Ні. Є! Є, він нас оточує. Яку?
Я собі не перебрав.
Я бачу, я бачу.
Го-го. Там! Який?
Ти! От замітив. Максима, Максима, Максима подають Максима. Але я останній.
Ну ми закінчимо, а з вами був Макс. І всім пока!
Що це було? Він збіг. Саме перший.